Колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас новий навчальний ролик. Сьогодні буду розповідати вам про свічки, як їх розуміти, що це взагалі за рисочки на вашому графіку. І що, я впевнений, на цьому ролику не буде багато переглядів, тому що мало хто хоче навчатися, всі хочуть дивитися аналітику і якісь торгівельні пари і тому подібне. Але цей ролик буде корисний, тому що насправді мало інформації про свічки в українському Ютубі. Тож ставте вподобайки і поїхали. Існують дуже багато назв свічок і видів. Сьогодні ми зупинимось саме на японських свічках, тому що це найпопулярніші свічки, вони в кожному графіку стандартні. І якщо ви новачок, взагалі немає сенсу навіть знати про те, що існують інші, повірте. Тож зупинимось на японських свічках. Існує всього три види свічок. Це бича свічка, ведмежа свічка і доджі свічка. Почнемо з бичої. Бича свічка відрізняється від інших дуже простою мовою. У неї відкриття починається знизу, закривається згори. У ведмежої все навпаки. Відкриття згори, закриття знизу. В свічках існує всього три параметри. Перше – це тінь, це верхня така рисочка, яка існує ще і знизу. Це називається тінями. Другий параметр – це тіло, тобто це наш сплошний колір. І третє – це час закриття і відкриття. Все дуже просто, як і у ведмежої свічки, так і у бичої. Також існує доджі свічка. Вона відрізняється від основних свічок тим, що у неї не існує тіла. Чому? Тому що відкриття і закриття було на одному рівні, і тому у нас немає тіла цієї свічки. Зараз розповім на практиці. І так, чим конкретно відрізняються бичі свічки, ведмежі і доджі між собою? Дивимось на практиці. Стандартна ситуація. Наш ринок рухається, у нас вимальовується бича свічка, зелена, висхідна, на зростання. Що це означає? Це означає, що в даний період часу домінує саме покупець. Тобто покупців в даний період більше. Тому ціна активу зростає, тому у нас вимальовується висхідна бича свічка. Вона може ще продовжити рост і в якийсь момент почати корекцію і зупинитися тут. Потім у нас відкривається нова бича свічка вже на тому рівні, де закрилась наша минула свічка. Але в цій свічці через те, що вона, пам'ятаєте, піднімалася нагору, а потім опустилася, у нас виявилась тінь. Що це означає? Це означає, що коли Наша свічка зростала, тобто покупці домінували, і вона почала зростати. В якийсь період з'явились продавці і почали надавати покупцям домінувати. І наш інструмент побачив силу продавця, і тому він почав знижуватись. Але все ж таки ця свічка висхідна, тому що вона у нас зеленого кольору стандартна, і закриття у неї було вище, ніж відкриття. Що можемо з цього зрозуміти? Те, що в цьому моменті є сильні продавці, і є ймовірність, що ми в наступній свічці, яка у нас відкрилася на цьому рівні, побачимо реакцію від цієї зони. Тобто на цьому є ймовірність. Тому дуже важливо відкривати торгівельні позиції, саме відштовхуючись від минулих свічок. Це дуже важливо. На свічках вибудовується надзвичайно велика кількість різних паттернів, різних формацій для трейдингу. У кожного трейдера свій стиль. Але розуміти механіку самих свічок надзвичайно, звичайно важливо. Тому це треба зрозуміти, один раз подивитися і запам'ятати. І так, продовжуємо. У нас закрилася перша свічка і відкривається друга. Чому вона відкривається тут? Тому що, нагадую, в бичих свічках, висхідних свічках, зелених, відкриття нижче, закриття вище. Тому наша наступна відкривається на закритті попередньої. Ми бачимо зростання, доходимо до цієї зони, від якої ми можемо побачити теоретичну реакцію продавця, тому що минулого разу продавець тут домінував, саме тому у нас тут тінь. Це не гарантія того, що завжди буде реакція. Ми розглядаємо саме механіку свічок. В кінці ролику я обов'язково вам покажу деякі практичні моменти, від чого можна працювати. І так, ми бачимо реакцію, яку очікували, і наша свічка починає бути червоним кольором. І закривається тут. Ми пам'ятаємо, що ми побачили реакцію від цієї ж зони, як і минулий тінь. І у нас вимальовується така тінь. Що це означає? Це означає, що продавці повністю задомінували минулий період, тобто наша свічка вже закрилася, вона закрилася нижче першої, і ми знову побачили реакцію від цього рівня. І це потенційно на те, що у нас буде продовження корекційної фази, тобто продовження ведмежих свічок. Такі свічки можуть бути абсолютно різними. Тінь може бути згори, знизу.
Але сенс ви зрозуміли. Коли у нас зелена свічка, це означає, що покупці домінують. Коли червона, у нас продавці домінують. Коли у нас вимальовується тінь згори, довга тінь згори, а тіло свічки невелике, то це означає, що продавці максимально здомінували цю свічку, і у нас потенційно буде реакція на наступній свічці на продовження цього тренду. Тобто у нас висхідна свічка, але покупці задомінували, і у нас з великою ймовірністю може бути продовження свічки, яка буде вже ведмежою. Якщо у нас ситуація навпаки, те, що у нас минула перша свічка була червона, тобто ведмежа, але тінь була нижчою, це означає те, що продавці вже не дали змоги падати далі. І з'явилися покупці, які починають домінувати і розвертати ринок. Тобто ми бачимо реакцію покупців, ми відкрилися тут, тому що наступна свічка після ведмежої відкривається знизу. Пам'ятаємо правило, так? І починається висхідний тренд. Все дуже просто. Це механіка свічок. Так, а що ж таке доджі свічка? Як її читати? Уявімо, що у нас ведмежа свічка. Потім у нас розвертається. Тобто у нас з'являються покупці, вони не дають продавцям опускати ціну нижче. Наша свічка перевертається в ведмежу. Але тут з'являються продавці, і вони вже покупцям не дають продовжувати тренд. Тобто у нас такі гойдалки. І наш інструмент знову опускається і зупиняється на тій же зоні, де відкривався. І у нас з'являється такий хрестик. Тіні можуть бути як нижче, так і вище. Але суть цієї свічки в тому, що вона не дає нам змогу зрозуміти, домінують покупці або продавці. Тому від цієї свічки дуже складно відштовхуватись і брати аналітику щодо наступного продовження тренду. Тобто, якщо у нас була приблизно така ситуація, у нас був ряд висхідних свічок, але з'являється ця свічка, це означає те, що тут вже відбувається боротьба між покупцями і продавцями набагато щільніше, ніж відбувалося тут. І саме після цієї свічки складно аналізувати на продовження тренду. Тобто ми можемо побачити як і продовження висхідного тренду на зростання, так і падаючого на корекцію.
Тобто, якщо ви новачок, я не рекомендую вам відштовхуватись від таких свічок. Хочу нагадати, що існує надзвичайно велика кількість паттернів методів технічного аналізу за свічками. Їх існує безліч. Я впевнений, ви знайдете саме свою техніку під свій стиль торговлі. Але саме тут я розповідаю механіку цих свічок. І так, тепер хочу вам показати на практику і дати декілька торгівельних сетапів, як можна торгувати навіть новачкам. Я не кажу, що цей торгівельний сетап відпрацьовує в 100% випадках, але це непоганий паттерн, непоганий сетап, з яким можна працювати, який я досі використовую, і він доволі часто відіграє. Хочу вам сказати і нагадати, що я торгую в комплексному підході. Щоб дізнатися, які моменти технічного аналізу я використовую, обов'язково переходьте в мій YouTube канал, рубрика «Списки відтворення» і технічний аналіз. Тут розповідаю все, що я використовую для торгівлі. І так, переходимо на практику. В моєму випадку у мене чорні і білі свічки. Мені так простіше, мені так не ріжуть очі, і я так під себе налаштував. У вас буде червоне і зелене. В моєму випадку чорні свічки – це зелені, а білі – це червоні. Думаю, ви зрозуміли. Повернемося до цього торгівельного сетапу, який я часто використовую. Так, я знаю, яка буде історія по графіку, я знаю, що буде далі. Але мені треба вам показати, і в прямому ефірі це було б нелогічно робити, тому вже так. Але якщо ви зрозумієте цей сетап, ви зможете відкрити графік, і я впевнений, ви знайдете такі ж формації. І так, що я люблю? У нас вимальовується боковик. Як малювати дно боковика і вершину? В нашому випадку будемо торгувати від лонгу, тому що у нас висхідний тренд. Як будувати тренд? Дивіться, у мене ролик теж про трендові. І так, у нас є боковик, і у нас вимальовується рівень. Як я для себе позначаю рівні? Якщо я бачу, що наш графік торкався 3 рази в одній приблизно зоні і бачив реакцію. Для мене важливо побачити саме реакцію від трьох дотиків. Тобто можемо навіть уявити, що ось перший дотик, другий, можна сказати, це третє, бо це третє, це вже не важливо. Не будуйте рівня від двох дотиків, це замало, повірте мені. І так, що ми бачимо? У нас є рівень і у нас є свічки. Давайте їх проаналізуємо. В нашому випадку ми аналізуємо свічки без об'ємів індикатора, без RSI і тому подібне, саме тільки по свічкам. І так, у нас є ще свічка, ось вона.
Це тормозна свічка, я називаю. Чому тормозна? Тому що у нас був падаючий тренд, потім сильний пролив і сильний відкуп. І ми закрилися на цьому рівні. І у нас з'явилася велика ніжня тінь. Тобто це означає, що, нагадаю, у нас продавці вже ослабли і з'явилися покупці. Тобто покупці почали домінувати і не дали інструменту піти далі. Коли ми бачимо такі сильні тормозні свічки з маленьким тілом і з великою тінню, неважливо в яку це сторону, тобто в нашому випадку це вниз тінь, це означає, що покупець тут домінує і є великий шанс на те, що у нас розвернеться тренд. Що ми тут і побачили. Але зараз ми говоримо не про це, а про рівень. Тобто перший дотик, другий дотик і третій дотик. Хай буде це, а не це. Хоча тут потенційно теж тормозна свічка, про яку я тільки що розповідав. Тобто у нас є три дотика, у нас є рівень. І якщо в нас висхідний тренд, ми починаємо торгувати від цієї зони. Тобто це не означає, що ми підходимо, бачимо графік і в ту же секунду відкриваємо позицію. Ні, дочекайтеся свого сетапу, у вас буде набагато більше профіту. Тобто ми вирішили торгувати від цього рівня. Що це означає? Це означає, що ми побачили третій дотик, наприклад, тут, і пішли знову на реакцію. Якщо ми приблизно знаходимося зараз саме тут, не знаємо, що буде далі, ми для себе вималювали вже цей рівень і сказали собі, що будемо торгувати саме від нього. Що ми побачили? Ми побачили знову дотик до цього рівня і знову реакцію. І знову плюс від цього рівня свічка з великою нижньою тінню. Тобто знову покупці домінують в цій зоні, вони не дають пробити цей рівень. Тому що у нас в цій зоні приблизно є сильні покупці, які не хочуть опускати інструмент нижче. В таких випадках я відкриваю позицію приблизно в цьому рівні, а стоп я люблю ставити нижче найнижчої свічки цього рівня. В нашому випадку ось ця свічка. Тобто я стоп ставив би нижче неї. І в нашому випадку лонг чудово відпрацював. Я впевнений, якщо ви відкриєте графік, неважливо якого інструменту, я торгую зачасту це ефір і біткоін, неважливо який таймфрейм, чим нижче таймфрейм, тим більше, звичайно, ви побачите торгівельних волатильності торгівельної, вам буде простіше аналізувати для новачків. Ви знайдете і зрозумієте, про що я кажу. Обов'язково після цього ролика не полініться, зайдіть на графік і пошукайте такі ж сетапи. Ви зрозумієте логіку, проаналізуйте, запишіть. Це вам дуже-дуже допоможе в майбутньому. Давайте ще раз. Якщо у нас висхідний тренд, ми домовилися, що будемо працювати тільки від лонгу, тому що так, ми могли працювати тут від шорту, тобто ми могли б вималювати тут зону.
Тобто тут рівень, тобто теж три дотика, але якщо б ми торгували, наприклад, від шорту, відкривали б тут шортову позицію, нас би вибило і тренд був все ж таки висхідний. Тому дуже важливо збільшувати таймфрейми і дивитися на тренд всього інструменту. Чим вище наш таймфрейм, це дневка, тиждень, тим більше нам дає інформація свічка. Тобто, наприклад, дивіться, в цьому випадку у нас є сильна ведмежа свічка. Чому ведмежа? Нагадую, тому що у нас тінь нашого інструменту сильно-сильно вище від тіла. І нижня тінь теж набагато менша від верхньої. Тобто у нас продавці тут настільки задомінували, що у нас покупці взагалі ослабли. І це великий шанс на те, що ми побачимо розворот. І ось те, що ми побачили. Аналогічна ситуація. Аналогічна ситуація з відкупом. Тобто, якщо ви новачок, я раджу вам шукати саме такі свічки з великими тінями. Вам буде набагато-набагато простіше торгувати. Ще один практичний момент. Дивимось. У нас, ну, наприклад, давайте не будемо відходити далеко. У нас 28 число, у нас свічка денна закрилася по ведмежому. Тобто покупці ослабли і продавці задомінували. У нас тінь вища, тіло маленьке і тіні нижньої майже взагалі немає. Тобто продавці тут задомінували. Ми зменшуємо таймфрейм, і у нас погане закриття цієї свічки дневки. Це означає, що потенційно наступний день, тобто вже 29 число, можна пробувати торгувати від шорту, тому що більша ймовірність на те, що у нас на наступному таймфреймі, наступної свічки буде падаючий тренд, тобто ведмежий. Чим більше таймфрейм свічки, тим більше нам дає інформацію, що робити в наступний період торгівлі. Тобто, якщо ви хочете поторгувати в середині дня, відкривайте свічку денну, подивіться, як вона закрилася. Дочекайтеся перші години, перші декілька годин, половину дня наступного дня, щоб подивитися, які там свічки. І вже ви можете брати інформацію від них. І брати інформацію, як домінує покупець або продавець. Ми рухаємось, трейдери, тільки за ринком. Ніхто нікому нічого не повинен. Якщо ви кажете, що я хочу там, щоб зараз графік пішов нагору, хочу зараз, щоб він пішов на низ. Ні, такого не існує. Ми торгуємо тільки від графіка. Ми Працюємо по течії, все просто. Колеги, сподіваюся, я простими словами пояснив про механіку свічок. Сподіваюся, ви зрозуміли мій торгівельний сетап, про який я розповідав. Це рівень і тормозні свічки, незалежно в яку сторону рухається графік по боковику, але підкреслюйте для себе тренд, це дуже важливо. Торгуємо тільки від тренду. Якщо вам сподобався ролик, ставте, будь ласка, вподобайки. Я буду розуміти, що вам такий контент заходить, і буду намагатися продовжувати знімати аналогічні відео. Тож, всім гарного дня, мирного неба і до побачення, друзі!